Менше держави в економіці, уряд перезапускає масову приватизацію. Всередині минулого місяця, аби спростити сам процес, нардепи внесли відповідні зміни до законодавства. Вже із вересня мають початися аукціони. Пропонуватимуть як малі об'єкти у сільській місцевості, так і великі елеватори. Що змінюється для покупців, розпитаємо в Ольги Кукури, заступниці начальника регіонального відділення Фонду держмайна України у Вінницькій та Хмельницькій областях. Пані Ольго, вітаю вас. Не чуємо чомусь вас. Можливо, перевірте, чи підключений звук зараз. Можливо, десь стоїть. Супер.
Доброго дня.
Так, раді вас вітати і, власне, раді вітати те, що приватизація повертається. Розкажіть нам про те, от масовий процес приватизації. Його зараз не називають великою приватизацією, яка програма діяла до війни щонайменше. Що ось цей процес зараз передбачає?
Верховна Рада і президентом підписаний закон 7451, який вніс зміни в закон про приватизацію державного та комунального майна. Фонд державного майна розпочинає роботу, відновлює, скажімо так, роботу по приватизації. Приватизація, велика приватизація за змінами до закону не буде відбуватися, аукціони з продажу об'єктів великої приватизації відбуватися не будуть. Також не буде відбуватися і викуп об'єктів великої приватизації. Ми зараз працюємо над об'єктами малої приватизації. Цей закон трошки спрощує саму схему приватизації. Приватизація буде відбуватися через електронні торги на електронних майданчиках, через Прозоро продажі, тільки об'єкти малої приватизації. На Хмельниччині у нас в переліку об'єктів малої приватизації є 23 об'єкта. В них входить Ганнопільський спиртзавод, який ми зараз готуємо на приватизацію, це один із перших. Готуємо виставляти на приватизацію державне підприємство Подільський експертно-технічний центр держпраці, а також є багато об'єктів окремого майна. Це нежитлові будівлі, орган управління Держспоживслужба на території Хмельницького по всіх районах.
А ось
Ну, хочу сказати, відмітити, що цей закон спрощує трошки систему підготовки самих об'єктів. Так само стосується щодо вартості таких об'єктів, є зміни до визначення стартової ціни. Так само є детальніше я можу сказати, що дивіться, раніше законом було обмежено об'єкти до продажу, які знаходяться, обтяження, які мають, арешти, податкові застави.
розкажіть нам про це детальніше. Якщо можете, розкажіть нам. Так.
Зараз цей закон, яким внесено зміни, спростив цю систему. Ми можемо продавати об'єкти, які знаходяться під такими обтяженнями. Щодо стартової ціни таких об'єктів, ну, об'єктів взагалі, об'єкти ну, знаходяться в стані такому, де які мали нульову залишкову вартість. Цей закон передбачає, що і такі об'єкти можна продавати, їхня стартова ціна буде від гривні.
Ага, і далі буде визначатися ще.
Також,
Так, продовжіть, будь ласка.
<coughs> вибачаюся, ці об'єкти, ну, стартову ціну визначає аукціонна комісія. Також хочу сказати, що цим законом передбачена анонімність учасників аукціону і анонімність переможця аукціону. Ще одною з таких новел, передбачених цим законом, є те, що покупець сплачує ціну продажу об'єкта до заключення договору купівлі-продажу. Ще одною із таких є те, що право власності покупець оформляє без дозволу антимонопольного комітету. І раніше не можна було це оформити право власності без отримання дозволу <laughs> антимонопольного комітету.
<coughs> Тепер я перепрошую.
Зараз це вже спрощена така система. Ну, ще можу сказати, що і для нас, для органу приватизації, теж спростилася схема підготовки об'єктів до приватизації.
Ну, тобто зараз якраз ви зосереджені на тому, так, пані Ольго, для того, аби це було не просто виставлено на аукціон, а для того, щоб насправді гроші зараз надходили, бо вони нам неймовірно потрібні для бюджету.
Інформаційна
І для того бюрократичні процедури, я наскільки розумію, максимально скоротили, для того, щоб і ці Так, і ці підприємства для того, аби вони працювали безпосередньо і наповнювали економіку України.
максимально скоротилися.
І ще наостанок зовсім коротке, якщо ви знаєте просто про те, коли буде вже от, власне, початок таких аукціонів щодо малої приватизації, коли буде перший оголошений, наприклад, чи на Хмельниччині, чи, ну, як ви і Вінниччиною також.
Так. Ну, ми на Хмельниччині, ну і взагалі ми плануємо такі аукціони. На перші аукціони мають відбутися у вересні місяці.
Так, будемо.
Дати я, на жаль, не можу сказати дати конкретні, але аукціони, ну, перші аукціони мають відбутися у вересні місяці.
Пані Ольго, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру і що ми якраз зараз мали змогу поспілкуватися із Ольгою Кукурою, заступницею начальника регіонального відділення Фонду держмайна України у Вінницькій та Хмельницькій областях, і говорили про початок масового процесу приватизації, який вже ось у вересні буде стартувати.